Навколішки рівняни зустрічали захисника. На Майдані Незалежності прощалися з українським військовим Олегом Пархомчуком.
Плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Олег Пархомчук народився у Рівному. Тут навчався у школі та здобув вищу освіту. У вузі отримав кілька спеціальностей. Працював заступником директора на місцевому заводі.
Гарним хлопцем, доброзичливим, допомагав завжди. Він у нас на заводі. Був він і в комерції, коротше говоря, і був пару місяців директором. Хороший хлопець.
Знайомі та товариші згадують, Олег був щирою та доброю людиною, завжди приходив на допомогу.
Дуже хороша людина. З дитинства бачились, дружили, ходили в місті Рівному. Тільки хороші слова. На жаль, загинув. Вічна пам'ять герою.
Олег Пархомчук не мав військового досвіду, проте це не стало на заваді піти захищати Україну від окупантів. Чоловік у перші дні повномасштабного вторгнення доєднався до тероборони, служив неподалік білоруського кордону.
Хоробро воював, до кінця виконав свій військовий обов'язок, приніс Богові жертву своє життя. А життя – це не найбільше, найцінніше, що тільки є у нас у цьому світі. Христос сказав, нема більшої любові, як та, коли хто віддасть життя своє за друзів своїх.
Після Рівненщини підрозділ Олега перевели на Херсонщину, далі Харківська область. На Куп'янському напрямку 15 серпня 49-річний солдат загинув у бою. Поховали захисника на кладовищі Нове. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.